магазині.
Ну, це такий.
А скільки нормальних людей в Верховній Раді?
Чоловік 20. 20 чоловік, які я можу ручатись.
Я 10 думав, а то 20. Добре, що хоч 20.
Ні, ну так, ну, ви розумієте, 10 твердих і 10 таких, якщо сказати, слухай.
Ну, ми можемо оплесками, так, щоб це було зазнято, просто підтримуємо позицію, щоб його там в Верховній Раді не було. Якщо вже будуть оплески, то ми то підтримуємо.
З Івано-Франківщини обов'язково, не буду судити його діяльність. Знаєте, я вам відкрию секрет про законотворчість. Тут прийдуть зараз, знаєте, перед виборами, будуть розказувати. Ми такі законотворці, пишемо закони. Пояснюю, як пишуться закони. Ніхто в Верховній Раді закони не пишуться. Там просто подаються ідеї, і спеціалісти, і юристи, економісти в різних сферах. Це все викладається на папері. І що тоді робить? Народний депутат іде і по всіх. Підпиши, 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 зібрав там 10-15 співавторів, але воно рахується як автор закону. Тому, щоб ви розуміли, оце реальність. І коли приходить я написав 300 законів. 300! Всі думають, боже мой, який народний депутат, нема ради, але там щось легше не стало від того. Я тішусь від одного. І я гордий тим. І буду про це все завжди всім казати. Тому що ми написали закон, який називається закон по боротьбі з корупцією. Це Талмуд. Він отакий здоровенний. Там статей більше, ніж потрібно. І ми сиділи, я, Соболєв, Ігор Луценко, Дерев'янко, хто там ще сидів, Добродомов, Чумак. Ми сиділи з грузинськими експертами, і ми це писали. Ви не повірте, ми ці ідеї давали. Там, звичайно, що Чумак – це найбільший ідеолог цього закону. І коли ми його прийняли, я сказав, знаєте, ліпше кількістю, ліпше якістю, ніж кількістю. Є, звичайно, в мене там такі закони, які врегульовують питання там, якісь в сфері податковій, тобто податкового кодексу, бюджетного, що приходять, там просять про підтримки, я, звичайно, підтримую, тому що але я перед тим вивчаю. От недавно зареєстрували законопроект про те, щоб ліквідувати святкування 9 травня, перенести його на 8 як день жалоби за загиблими у Другій світовій війні і забрати прив'язку до слова «Велика Вітчизняна війна». Ні, це Друга світова війна, вона не наша війна. І вже бачили, як активізувалися російські ЗМІ. Українська хунта там хоче позбавити ветеранів. У мене дід воював в Красній армії. Один. Другий був з іншої сторони, з тих, що в лісі сиділи. І я горджусь тим. І мій дід, коли приїхав, я його не знав, бо мене батько виростав сиротою з 9 років. І коли мені батько розказував, коли мій дід приїхав вдома був, і там він мав такий ящичок, де клав ті медалі, Вибачте зараз за вислів, але він казав: заховайте лайно, бо я дивитися на нього не можу. Тобто це людина, яка служила в Червоній армії, він це все бачив. Але я його поважаю, тому що я його не знав, але я його дуже поважаю за його позицію. І за те, як він виховав мого батька, а потім батько виховав мене. І маю надію, що в мене будуть теж діти, я їх теж так виховую.